У самому серці Прилук на Соборній площі відкрили Алею Героїв. На ній встановили банери із світлинами та інформацією про загиблих захисників, які загинули починаючи із 2014 року. Алею облаштували поблизу собору Різдва. Кожен, проходячи повз, матиме змогу віддати шану захисникам. Герої доти житимуть у наших серцях, доки ми будемо про них пам'ятати, зі сльозами на очах кажуть батьки загиблих захисників.
Первого дня.
Мій син 24-го, він був у Києві, сім'ю відправив сюди, сам пішов в тероборону, а потім у полк Азов.
С 24 числа. Ну, он первый раз был в 72-й бригаде, обратно туда попал. В ту же бригаду.
Все таке.
Такі місця, як Алея пам'яті, надважливі і для сучасників, і для нащадків.
Правильно треба, щоб ми ж пам'ятали, що ми знали, що це ті, хто пішли захищати, і що свою країну треба захищати, що ми повинні розуміти, якщо ми не будемо виступати на захист, ми всі загинемо, нас перетруть, ми ж буваємо в інтернеті, ми дивимося, що нас кажуть, що всіх треба знищити, всіх українців. Повинна тільки територія залишитися. Не будемо захищати, значить. Отак все і станеться.
Ідея подобається. Дуже приємно для рідних, що люди бачать.
Ну, це гарно, що таке взагалі зробили, тому що, ну, <clears throat> в інших містах якось раніше <clears throat> з цим розібралися. А у нас, ну, таке, <laughs> що попало тобі біля міськради, те, що було, це, ну, так, це навіть, я не знаю, чисто для галочки і фото такої якості, що, ну, навіть не знаю. <clears throat> Ну, в общем, слава Богу, краще пізніше, ніж ніколи. Можна сказати, що місце, мабуть, і не найкраще, але тут все-таки найбільша кількість людей, і церква рядом.
Можливо, ще рано це все зробили, тому що хлопців ще будуть вести да вести. Ну, взагалі-то це правильно.
Біля стенду зі світлиною зовсім юного захисника Івана Іванченка зібралася вся велика родина. Рідні не стримують сліз і постійно повторюють слова, що їх славний рід тепер не буде кому продовжувати.
Як городили його, ні кого не було стільки людей, як у нього. І цвіти, і квіти були до самого туди, до переїзду. Представляєте, це так люди виходили, виходили і клали. Це такий добряк був, що дуже ласкавий. Оце встрінемося десь у городі з ним, він обніме, поцілує, не стидався, що в центрі ж люди дивляться. Він цього не стидався зовсім. Така дитина була золота. Плани строїв, не обірвалися наші плани і наше життя обірвалося. Ми не знаємо, як далі жити. Усі плачемо і все.
Та нічого не допоможе це ж вже.
Скільки років було?
28. Ні сім'ї ж нема нічого. Наш рід обірвався вже все. Іванченків немає.
Встановлена алея героїв є тимчасовим проєктом, наголошує заступник міського голови Олександр Сивенко.
Сьогодні рішенням виконкому було офіційно затверджено схему розміщення алеї героїв. Я хочу нагадати, що саме в такому вигляді це тимчасове розміщення, все одно розглядається можливість будівництва меморіалу загиблим нашим захисникам.
Попередньо робочою групою розглядалося декілька варіантів розміщення алеї героїв.
Найбільші такі дві локації – це саме Соборна площа і алея Дубинського, тобто та алея, яка йде від пам'ятника Дубинського до центральної площі. Але все-таки більшістю посадовців, депутатського корпусу, які були залучені до місця розміщення даної алеї, вибрали все-таки Соборну площу. По-перше, це і офіційніше, і дійсно на даній площі відбуваються прощання і проводжання в останню дорогу наших загиблих земляків. Як результат, вибрали саме Соборну площу. В свій час, коли тільки почали розміщувати металеві конструкції, то в соціальних мережах і взагалі в розмовах розглядалося питання, були пропозиції мешканців прибрати лави. Але особисто для мене, коли було сказано, що лави – це не тільки елемент благоустрою, а саме, щоб рідні, які підійдуть до зображення свого, до загиблого, чи сина, чи батька, чи брата, мали можливість присісти біля нього і посидіти.
На жаль, війна забирає життя найкращих синів України, залишає дітей без батьків. Тому усі повинні пам'ятати про кожного, хто зображений на цих стендах, кажуть містяни. І дуже важливо, щоб повага до наших захисників була не лише під час проведення офіційних заходів. Важливо, аби кожен пам'ятав, що уособлює ця алея, бо часто містяни забувають, що в країні йде війна і якою надто високою ціною дається нам ця перемога.